Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми з вами розглянемо монетку, яка нам попала під приціл, а саме монетку AVAX, він же Avalanche. Що він зараз робить, куди він рухається, де він знаходиться і де нам саме його очікувати, ми з вами зараз і розглянемо. Починаємо ми з тижневого графіку. На тижневому графіку ми бачимо, що глобально у нас іде висхідний тренд. Внаслідок цього висхідного тренду у нас була, у нас був на минулому лістингу, ой, на минулому халвінгу у нас була бичка, на бичці помпанули, поставили А Т Х у вигляді ста сорока восьми доларів, після чого спустилися на корекцію, і після корекції ми бачимо ось такий рух. Тож, що нам далі очікувати? Починаємо ми з чого? Починаємо ми з розбору глобальних зон інтересу. Якщо ми візьмемо і накинемо фібу на наш увесь глобальний рух, то ми побачимо, що ми знаходимося під сімсот вісімдесят шостою фібою, що досить гарно для нас, адже ми тут стали в накопичення. Після того, як у нас сформувався шортовий злом на тижневому таймфреймі, отут вгорі, у нас сформувалася зона інтересу у вигляді нашого саплая. Ось так от. У вигляді нашого поба, я не буду показувати саплай, до речі, досить слабкий, він не захватив ніякої ключової ліквідності, тому він може виступати у нас додатковою ліквідністю. Далі ми визначаємо, натягуємо фібу на весь цей рух, який пробив боса і утворив боса, Б М С і так далі. І бачимо, що ми маємо невідпрацьовану фібу, невідпрацьовану зону О Т Е. Також у нас тут є сформований, ось тут у нас є ордер блок. Далі, ось тут у нас є імбаланс, які виступають нам усе, це виступає нашою ліквідністю. Отже, ось тут можна буде її чекати. Е, куди, після чого, е, як, як ми сюди мусимо добратися? Бо всі думають, що це нереально, ми вже вкотилися хто зна куди, в бичку ніхто не вірить, і саме час для інвестування. Тож, ми розбираємо, це наші глобальні зони інтересу. А тепер подивимось наші локальні зони для набору позицій. Що ми маємо? Ми маємо пролів. Внаслідок проліву ми, ціна зупинилася, стала в накопичення. На накопичувальний низхідний канал. Розкидаємо структурні точки. Лой, хай, лой, хай, <clears throat> лой, хай, лой. Ось наше, було наше пробиття е, нашого тижневого лонгового босу. Далі натягуємо на цей рух фібу. І бачимо, що після пробиття нашого тижневого босу ціна спустилася на корекцію в сімсот вісімдесят шосту фібу. Супер! Ми знаходились в зоні О Т Е, відбувся набір позицій. Далі у нас є шортові наші зони інтересу локальні. Знову ж таки, пробиття нашого шортового босу.
Відпрацювання нашого шортового босу. Відпрацювала сімсот вісімдесят шоста фіба, цей бос уже відпрацьований. Отже, нас цікавить тільки ось цей і ось ці хаї у вигляді ліквідності. Далі, що ми можемо зробити? На останній низхідний рух можемо натягнути фібу. І ось наші найперші зони супротиву. Далі у нас також можна визначити тижневий наш імбалансик, який буде виступати нашим супротивом, а також можна кинути рівень. Ось тут знаходиться рівень, який буде нам виступати як супротивом, так і після пробиття нашою підтримкою. Далі переходимо на молодший таймфрейм і розглядаємо уже більш детально, що ж у нас відбулося. Бачимо, що у нас був закол сімсот вісімдесят шостого рівня фіби ось тут, і внаслідок цього ми дали відкат в шортову О Т Е зону, з якої ми спустилися для забору цієї ліквідності. Ціна йшла пролівом, після чого у нас сформувався <clears throat> низхідний накопичувальний канал, дали лоя, забравшого попередньо утворену ліквідність. Скупчення ліквідності тепер залишається у нас ось тут. Утворили бичку, як уже ми бачимо, у нас була бичка. Після утворення цієї бички дали хай, оновили лоя, зібравши уже усю ліквідність, яка була нам доступна. Після чого сформували знову бичку. Якщо так подивитися, то у нас сформувалася бичка з потрійним дном. Внаслідок цієї бички з потрійним дном у нас, е, який, яка нас попереджувала про можливий розворот, у нас і відбувся злом структури. Після злому, перед зломом структури у нас від, сформувався наш демант, який був слабким і який у нас був, як лікві-, виступав нашою ліквідністю. І в принципі ми його і з'їли, так як і мусило це все діло бути. Далі натягуємо локальну фібу денну на злом структури і бачимо, що після спуску в О Т Е зону ми стали в накопичення, і внаслідок накопичення ми дали Б М С. Попереднім босом ми зібрали частину ліквідності з накопичувального каналу. І ось цим Б М С ми зібрали ось ці наші еквіхаї, які утворилися внаслідок пробиття структури. А також е, ми зібрали цим Б М С наш бос і наш попередній утворений хай, тобто ось ці еквіхаї. Ліквідність відпрацьована, так як ліквідність відпрацьована, дали корекцію. Плюс до всього локально тут можна виділити наш рівень, від якого відпрацьовувала ціна. Раз вперлись, другий раз вперлись, третій раз вперлись, четвертий раз, п'ятий раз. Останні три рази були без особливого, без особливої корекції. А отже, з третього дотику ми цілком вірогідно можемо пробити нашого, <clears throat> наш рівень. Далі, ця фіба вже відпрацьована, вона нас не цікавить.
Тому, що, що нам варто очікувати? Ми можемо зробити ще наступним чином, натягнути фібу на останній імпульс, який якраз таки утворив нашого Б М С і зібрав ключову ліквідність. Тут у нас була медвежка, внаслідок цієї медвежки пішли на корекцію. Бички не утворили, пішли вгору. Піджимаємось під рівнем ось таким накопичувальним каналом. Також до всього цього можна виділити е, формацію, яка називається у нас бичачий прапор. Яка створюється наступним чином. Ось такий бичачий прапор у нас сформувався, довжина флагштоку шістдесят відсотків. Е, якщо ми натягнемо такі же шістдесят відсотків, то ми отримаємо корекцію, е, корекцію імпульс приблизно в сімсот п'ятий рівень фіби. Ось наш перший сценарій. Далі ми залишили ось таку поличку ліквідності. Поличка ліквідності досить гарна, її бажано зібрати, плюс не відпрацьована шорт, лонго-Т наша зона. Тому ми можемо очікувати на щось подібне або від нуль п'ятого, від нуль п'ятого імбалансу, або від повного перекриття імбалансу і вперлися в рівень, або уже далі шукати від наших рівнів фіби. Що нам варто очікувати ще? Також нам варто очікувати е, рух униз для збору ось цієї ліквідності і походу в нашу О Т Е зону. Наприклад, якось ось так. Тому, виходячи з цього, можна зробити такі висновки, що наша монетка AVAX, яка знаходиться на тижневому графіку в нашій зоні, лонговій зоні інтересу, так, зараз фібу підтягну сюди, яка знаходиться в нашій лонговій зоні інтересу, утворили злом структури на денному таймфреймі, в якому ми також знаходились в лонговій зоні інтересу, від тої лонгової зони інтересу дали реакцію, залишивши скупчення ліквідності. Отже, варто розраховувати на якийсь похід нижче. Ми хотіли би бачити, я б хотів би бачити цю монету в районі ліквідності старшого таймфрейму, тобто там в районі ста доларів. Але враховуючи те, що це у нас наш глобальний висхідний тренд, і якщо натягнути фібу на ось цей рух, то ми зараз потенційно знаходимося в О Т Е зоні, то можна розраховувати і на перехай. На носі бичка, в яку ніхто не вірить. Я також е- песиміст по життю, але конкретно в цьому випадку я в принципі вірю в те, що крипта заживе і що бичку ми іще не бачили. Плюс до цього всього діла можна ще додати ось такий низхідний накопичувальний канал.
Ось так його по вершинам проводимо. І бачимо, що відпрацювання, що відпрацювання від сімсот п'ятої на корекцію буде в рамках нашого низхідного каналу. А як уже всім відомо, а кому не відомо, залітайте до мене на, на навчання, або на консультацію, або на уроки. Як вам буде зручно, за всією інформацією залітайте в особисті в Telegram. Е, далі. Як нам відомо, що після третього дотику до верхнього кордону низхідного каналу у нас відбуваються два сценарії. Перший сценарій – повернення до нуль п'ятої нашого е, каналу і вже далі рух угору. Е, другий сценарій – це у нас відпрацювання від пробиття каналу вгору, відкат до нульової, до верхнього кордону низхідного каналу і похід далі вгору. Тому, виходячи із цього, ми розглядаємо монетку AVAX як дуже і дуже і дуже потенційну монету. При наборі позицій на спотову торгівлю від поточних, від поточної ціни ми можемо в районі ста доларів побачити близько двохсот сімдесяти відсотків нашого чистого руху. Якщо ми дочекаємось в нашій локальній О Т Е зоні і протягнемо до тих же ста доларів, ми вже з вами бачимо чотириста двадцять відсотків профіту. Ну, профіту, тобто чистого руху. Тому, виходячи із цього всього, можна е, зробити декілька висновків, як набрати саме правильно цю позицію. Один із варіантів – це чекати в О Т Е зоні і вже звідти починати набір, де в нас буде першою точкою входу наша О Т Е зона, другою точкою входу зняття ось цих еквілоїв, і третім усередненням нашим буде зняття, наприклад, ось цього найнижчого лоя. Я не сильно вірю, що нам дадуть у цьому році побачити AVAX по дев'ять доларів, але це крипта, знову ж таки повторюся, і тут може трапитись що завгодно. Тому це перша стратегія. Друга стратегія, ми просто від поточних набираємо, розбиваємо свою точку е, входу на п'ять частин, беремо від поточної, беремо, наприклад, від О Т Е зони, від зняття ось, ось цієї ліквідності, далі оновлення цього лоя і оновлення ось цього лоя. І розбиваємо на, там, на чотири-п'ять частин свою точку входу і заходимо. Якщо ми все-таки побачимо монетку AVAX по дев'ять доларів і почнемо усереднювати, починаючи від поточних, то наша середня ціна буде складати, ну, в районі хай буде, наприклад, там сімнадцять або навіть п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Тоді при поході до цінових значень у сто доларів ми отримаємо з вами п'ятсот, майже п'ятсот п'ятдесят відсотків чистого руху. Але це я, це я уточнюю і нагадую, що це до зони О Т Е. Якщо ми будемо з вами рухатись навіть від ціни двадцяти доларів на оновлення нашого хаю, то це у нас вже складає шістсот відсотків профіту, що доволі таки можливо, враховуючи той факт, що Avalanche досить непогана монетка, це хороший старічок, який пережив медвежку, якого є власна мережа. Якщо в них є власна мережа, отже, у них є якийсь дохід із цієї мережі, то отже є монетки за що існувати. Плюс до всього ходять слухи про те, що можуть спо- прийняти спотовий І Ті Еф на AVAX. Чи буде це в цьому циклі, чи це буде в наступному циклі, чи це взагалі не буде, нікому не відомо. Але якщо ми побачимо прийняття І Ті Еф, а можливо, що зараз у нас і відбувається накопичення ось цієї монети для того, щоб таки побачити це все діло на І Ті Еф, тоді ми можемо не обмежитися ціною в сто п'ятдесят доларів, а побачити її набагато і набагато вище. Плюс до всього можна прибрати ось це ось все, прибрати рівні і натягнути профіль об'єму на увесь графік для того, щоб побачити, де у нас найбільший проторгований об'єм. І найбільший проторгований об'єм у нас знаходиться саме зараз, саме на цьому рівні, який нам і вказує про те, що тут по цій ціні сидить найбільша кількість цієї, трейдерів цієї монети. А отже, звідси від поточних, можливо, ми і будемо починати свій рух. Для запису на консультації, для запису на уроки, на навчання та за будь-якими питаннями звертайтесь в особисті в телеги. На сьогодні все. Усім гарного дня, бажаю здоров'я і профітів. Па-па!